Це луцький дитсадок номер 32 «Ромашка». Тут виховують 243 дитини. Директорка закладу Мирослава Шевчик розповідає про тепломодернізацію будівлі.
Частину вікон ми поміняли з допомогою родин вихованців, а більшу частину вже, звичайно, в програмі НЕФКО. Нам поставили ІТП, стало тепліше, бо система була вже стара, садку 47 років. Були групи, які, скажімо, було 18-19 градусів. На сьогодні одинакова температура, ми можемо самі регулювати. Пароконвектомат поставили, це вже здорова їжа.
У 2018 році Луцьк та компанія «НЕФКО» уклали кредитний та грантовий договори про тепломодернізацію шкіл, дитсадків та інших закладів соціальної сфери. З цього часу тривала реалізація проєкту. Утеплювали будівлі, оновлювали фасади, встановлювали теплові пункти, замінювали лампи на енергоощадні.
Загальна сума кредиту у нас 5 мільйонів євро, 1,3 мільйона євро з фонду E5P було надано у вигляді гранту, і 2,8 мільйона євро це було співфінансування міста. Спочатку ми планували десь співфінансування в районі 1 мільйона євро, але врахувавши те, що є багато додаткових робіт по благоустрою території, тобто щоб об'єкти вже робити комплексно, плюс зростала вартість якби, і робочої сили, і матеріалів, ми розширили це співфінансування. Кредит ми повертаємо 5 мільйонів, 1,3 мільйона євро – це безоплатна допомога і наше співфінансування.
Я вижу тут хорошие результаты. Мы уже работаем больше 5, даже 6 лет над этим проектом.
Я бачу тут гарні результати. Ми вже працюємо більше 6 років над цим проєктом. І основна частина роботи зроблена під час карантину.
И основная часть работы уже сделана во время карантина.
Наші спеціалісти були тут, і я радий сюди приїхати і побачити, що всі об'єкти завершені.
Наши эксперты были на месте. Я сам своими глазами очень рад сюда приехать, увидеть, что уже все объекты завершены.
Зовні все дуже гарно виглядає. І очікується економія енергії біля 5-10%, а може й більше.
То есть снаружи очень все красиво выглядит.
У проєкті брав участь Луцький ліцей номер 10. Тут навчається 1250 учнів. Директор Олег Михальчук розповів, найперше замінили усі дерев'яні вікна на енергоощадні.
Всього в школі помінено 418 тих вікон загалом. Другий етап, що в нас зроблено в школі, це заміна ІТП. Поставлено ІТП, ну і це набагато ми відчули різницю з ІТП і без нього. З березня місяця починали завозити базальтну вату, якою утепляли. Це зроблено весь фасад навчального закладу. Майже 40 тисяч метрів квадратних стін фасаду. 3800 квадратних метрів це зроблено стелі нашого навчального закладу. Утеплена вона 20% шаром базальтової вати. Замінені всі двері, які були не помінені на енергозберігаючі, енергоефективні.
Діти задоволені, батьки задоволені, тепло, чисто, охайно.
Реалізований проєкт з енергоефективності у Луцьку – це третій завершений проєкт НЕФКО. Кредитні гроші місто має повернути за 10 років. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.